Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як спалити 5000 калорій за день. Спершу я вам розповім, як витрачаються калорії за день. Перше — це активність. Це може бути танці, тренування, плавання в басейні, ходьба, біг, люба активність. Якщо це силові тренування, ми витрачаємо від 200 до 300 калорій. Якщо це ходьба або біг від 10 тисяч шагов, ми витрачаємо від 300 калорій. Якщо це танці, то можна витратити від 100 до 300 калорій, дивлячись, який напрямок. Друге — це здоровий сон. Здоровий сон для людини рахується від 8 до 10 годин спокою. На годину сна витрачається приблизно 70 калорій. Навіть коли ми спимо, наш організм все одно продовжує працювати. І навіть якщо ви нічого не робите, ваш організм витрачає від 1200 кілокалорій. Так, вам не почулось. Навіть коли ми лежимо, наш організм на життєдієві процеси витрачає від 1200 кілокалорій на такі процеси, як дихання, кровообмін і тому подібне. Якщо ви щось робите по дому, там готуєте, прибираєте, стираєте, купаєтесь, просто ходите, то це теж спалює ваші калорії. Тому за день в середньому організм витрачає від 1300 до 1400 калорій. Якщо ви в свою життєву рутину додаєте ще будь-яку активність, то за день витрачаєте від 2 і більше тисяч калорій. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Дякую, що були зі мною, дякую за просмотр і всім пока!